Добрий день, любі малята! Сьогодні в міському парку я зустріла нашу давню знайому Наталочку. Вона сиділа на лаві і малювала літню картину. І я помітила, що Наталочка була чимось занепокоєна. Коли я запитала у неї, що сталося, Наталочка розповіла мені свою історію. Я дуже люблю гуляти в міському парку. І ось сьогодні, зайшовши до парку, як завжди, я вирішила прогулятися по ньому і щоб помилуватися гарною такою природою. На небі яскраво світило сонечко, скрізь літали метелики, співали пташки, в травички цвіркуни цвіркували свою пісеньку. Коли це раптом на небі з'явилася хмаринка, і вона закрила сонечко. Пішов тим часом дрібний дощик. Потім знову визирнуло сонечко. Закінчився дощик, і я побачила вгорі кольорову веселку. Вона мені так сподобалася, що захотілося її намалювати. Але поки я взяла пензлика й мольберт, то веселка уже зникла. І я почала малювати картину літню і забула, в які ж кольори були забарвлені веселка. Малята, давайте ми з вами допоможемо нашій Наталочці пригадати, які ж кольори були у веселки. А допоможе нам в цьому наш чарівний пензлик. Зараз у веселки я пірну, кожен колір вам назву. Цей червоний, жар неначе, цей помаранчевий, гарячий, жовтий, як пшениця в полі, мов трава, зелений колір, голубий, як у краплинки. А наступний колір синій, синій, ніби річка, а фіолетовий, як нічка. Ось ми з вами, малята, й пригадали кольори, які зустрілися у веселки. І їх було сім кольорів. Тож давайте ми з вами їх назвемо, ці кольори. Червоний, оранжевий, жовтий, голубий, зелений, синій, фіолетовий. Так скільки ж, малята, було кольорів? Ми з вами пригадали вже. Так, вірно, сім кольорів. Веселка має сім кольорів. Малята, а чи знаєте ви, яке, як же виникає наша веселка?
А вона виникає тоді, коли сонячні промінчики проходять через краплинки дощу або туману, які літають в атмосфері. І веселка – це не просто гарне видовище, а й велика радість. Вона піднімає настрій і змушує посміхатися. Малята, а щоб краще запам'ятати кольори веселки, я вам пропоную вивчити такі фрази. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. В перших буквах слів зашифровані кольори веселки. За допомогою цієї, цих фраз Наталочка наша уже пригадала кольора веселки і її намалювала. Погляньте, яку веселку Наталочка намалювала. А ми з вами зараз за допомогою цих фраз закріпимо, які ж кольора зустрічаються у веселки. Чапля, ч, червоний, осінь, оранжевий, жде, жовтий, завзято, зелений, буде, блакитний, сани, синій, фарбувати, фіолетовий. Давайте ще разом повторимо. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Ось така гарна веселка вийшла у нашої Наталочки. Діти, а ви знаєте, що веселку можна намалювати не лише так, як намалювала наша Наталочка, а можна ще намалювати фарби, фарбами та пензликом. Ось так. Можна ще нашу веселочку намалювати за допомогою ось таких пастельних олівців. Ще можна намалювати веселку нашу за допомогою кольорової крейди. Ось так. А іще можна намалювати веселку за допомогою нашого чарівного пластиліну.
Ось погляньте, скільки видів малювання можна наше намалювати веселку. А я пропоную вам вдома самостійно намалювати веселку. А яким способом ви обираєте за власним бажанням свої роботи надсилайте мені, я буду чекати з нетерпінням. Бажаю вам, мої любі, веселкового настрою, будьте всі здорові і до побачення, до нових зустрічей!